Випусти мене звідси благаю! Випусти мене не гайно! Випусти! In a escape from reality? Hey! Я хочу зібрати загини з найнебезпечніших людей на планеті. Із покидків. Із відморозків. Це що? Шоу талантів. Салют, хлопці! Дедшот. Він стріляє людей. А це крокодил. Він їсть людей. Цей палить людей. А ти одержима відьму, яка на все здатна. Що таке? Убити всіх та втекти? Даруйте. Це голоси. Та жартую. Вони не це казали. Коротше. Ви їдете у жахливе місце, де вас швидше за все вб'ють. Ну що, врятуємо світ? Хочеш, покажу тобі свої іграшки. може, трохи розважимось. Слухайте, ви що зовсім хворі? Ми поганці, тож це не дивно.